З тої сторони Ковальчуки жили, далі Коцюбенки жили.
Про тих, чиї будинки зрівняли з землею, розповідає місцевий житель Олександр Голуб. Каже, одночасно їх зводили у 86-му році і разом втратили дім у 2023-му.
Всі були дружні, друг другу допомагали.
У новорічну ніч, говорить, від травм померла його дружина Надія. А 3 січня ескаватор зрівняв із землею все нажите. Нині чоловік роздумує, де і як жити далі.
Я на цьому проклятому місці нічого не хочу. Тут, ну що тут відбудовувати?
Спрямують гроші на нове житло усім, окрім його сусіда Миколи. Він помер у 2020-му. Родичів тут не мав, а дві його доньки живуть у Росії, розповів Олександр.
Вони являються обидві громадянами Російської Федерації. Вони сюди не приїжджали і з 2014 року не були нічого. Кому відбудовувати будинок? Хазяїнів немає.
Чоловік має довіреність на будинок, її прислали доньки після смерті батька. Каже, вони подавались на спадщину, але оформити її не змогли.
Доньки подавали. На даний момент, я так розумію, ніхто з Російської Федерації ніяких не веде цих, і так воно лежатиме. Може, колись через якесь врем'я хтось приїде.
Про те, що сталося із батьківською хатою, доньки знають, розповіла телефоном одна із них пані Ірина. Та приїхати в Україну, аби оформити документи на відбудову чи компенсацію, не можуть.
Началась вот эта вот наша история войны. К сожалению, мы перестали туда ездить. Возможности, вы же понимаете, что ее нету. Вот так вот при наших сейчас расположениях, вот нашей обстановке. Естественно, это родительский дом, его хотелось бы сохранить, как это возможно, например. Его не сохранили, потому что его разбомбили. Получается, что мы остались без дома. Это не я бомбанула, это к счастью. И это попало под раздачу и мой дом, и мои родные люди. Никто не строит, никто не відбудовує, то зачем же этот відбудовувати? Ясное дело, что нет. А какие-то компенсации?
Та жодні виплати цій сім'ї не передбачені, зазначив міський голова Сміли Сергій Ананко, як і відбудова оселі.
Ніхто не звертався, ну, ні доньки, ні зяті, ні чоловіки, там ніхто не звертався. Тобто, ну, по цьому дев'ятому будинку жодного звернення, жодної заяви чи телефонного дзвінка, нічого не було. Дев'ятий будинок відбудовуватися не буде, тому що немає ні правонаступчих документів, ні власників, скажімо так, будинків.
Іншим власникам восьми знесених будинків виплатять по 2 мільйона гривень для купівлі нового житла, зазначив міський голова. Кошти планують надати в березні.
Не принципово, де воно буде і в якому мікрорайоні, чи це буде будинок, чи це буде квартира, чи це буде дешевше, чи це буде дорожче, то їхні справи.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.